Скоро в рідний край завітає Миколай. Скоро, скоро в рідний край завітає Миколай.
Благодійна акція «Святий Миколай дітям» у самому розпалі. І Кременчук вкотре доводить, що доброта та щирість об'єднують громаду. У гімназії номер 18 та Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії вже відкрито офіси Святого Миколая, де щодня кипить робота. Школярі, студенти та педагоги збирають подарунки для малечі, яка чекає на святкове диво.
На жаль, в умовах війни збільшується категорія тих студентів, які потребують допомоги. Це діти, які залишилися без батьківського піклування, діти, які втратили батьків на війні, діти, які залишилися без власних домівок. Але академія – це соціально відповідальний заклад, тому ми підтримуємо не лише своїх студентів. Ми щорічно долучаємося до акції «Святий Миколай дітям».
Ви можете побачити, скільки подарунків вже підготували наші діти, батьки, вчителі. Все це одна команда, яка працює на те, щоб робити добро в нашому світі. Добрі вчинки роблять людей сильнішими, щасливішими, я так вважаю. І дійсно, коли ми робимо ці добрі вчинки, показуємо, що ми турбуємося про своїх ближніх, це нас збільшує, це робить світ кращим. І я впевнена про те, що це людське тепло, яке вони отримують, воно їх все-таки піднімає, надає їм сили.
Варто сказати, що у гімназії номер 18 навчається малеча з Центру соціально-психологічної реабілітації. Діти, які щодня навчаються поруч, об'єдналися, щоб подарувати своїм друзям радість та святковий настрій.
В нашому класі навчаються 5 учнів з Центру соціальної реабілітації.
Нам завжди приємно допомагати їм робити подарунки.
Ми відвідуємо наш офіс 3 рази на тиждень. Тут ми приймаємо подарунки, пакуємо іграшки, солодощі, книги та одяг. Ми розуміємо, що є діти, які не можуть отримати подарунки через складні життєві обставини. Тому ми хочемо, щоб кожна дитина отримала незабутні емоції від цього свята.
Ми хочемо показати, що кожен, навіть дитина, може допомогти і зробити світ трохи краще.
Це не лише корисна робота, а й приємна, тому що ми відчуваємо, що робимо щось важливе.
Не менш активними є студенти гуманітарно-технологічної академії, які не тільки збирають подарунки, але й закликають своїх друзів і знайомих приєднатися. Молодь наголошує, що разом творити добро легше, і кожен маленький внесок робить цей світ кращим.
Дуже багато студентів долучилися до нашої акції. Ми з дівчатами ходили, розповідали, в першу чергу це старостам групу. Вони дуже активно доєдналися всі. Після всього тренінгу було багато дуже сильних запитань. Групи дуже активно доєднуються до всього.
Також на ті гроші, які були зібрані в банці, ми плануємо купити мрії дитячі, які були намальовані на марафон написання листів 2024. Взагалі ця акція, вона дуже об'єднала наш заклад, тому що Більше груп захотіло до цього доєднатися. Вони всі об'єдналися разом для того, щоб зібрати найбільшу суму.
Організаторами акції традиційно виступають молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Творимо добро разом! Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.